Загрози в тому, що противник постійно збільшує кількість озброєння, зокрема безпілотних літальних апаратів. Він постійно збільшує кількість такого озброєння, яким руйнує наші позиції. І зараз в нього мета відсунути нас якнайглибше. Але наразі він навіть не відсунув на півдні Сили оборони України до тієї смуги фортифікаційних споруд, про яку ми говорили 2 роки тому, коли її споруджували 2,5 роки тому. На деяких ділянках там півтора десятки кілометрів, там 5-7 кілометрів, 10 кілометрів до цієї смуги, ну, зараз проходить лінія бойового зіткнення. Тобто він навіть не може зрушити на деяких напрямках нашу смугу оборони. І якщо я вам скажу, що зараз на одній з ділянок фронту Сили оборони України проводять заходи з відновлення наших позицій, тобто відсувають ворога на деяких ділянках, і це буде правдою.